Всім привіт! Ви на каналі ДАЙДЖЕН, і ми з вами продовжуємо проходити гру Shadow Fight 2. Да, це нова серія, і я знаю, ця гра вже буде, напевно, становитись трохи рідше проходження, тому що треба буде фармити скоро дуже багато, тому ось. А поки що ми на другому арті, ми продовжуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І наша ціль до кінця цього року зробити 10 підписників. Ось. І це все, що я хотів, в принципі, сказати. І ось. Так, у нас сьогодні має бути четвертий телохранитель отшельника. А це вам не хухи-мухи. Да. Ну, у нас перше завдання. Перший іспит — це пройти щасливчика положення при виході за ринг. Поки що буде легко, тому що в мене тут чуть-чуть є прокачка, а я там після прошлої серії не дуже прокачувався, тому ця серія буде така от трохи епічна, я думаю. Так, осторожно. Так, да, у мене, кстати, я не пам'ятаю, чи я в прошлій серії купляв, ні, не купляв вроде бы сюрикени в прошлій серії, ну, метательну зброю. На. Ах ти. Ах ти! Ах ти! Так, мені треба, я думаю, я так зроблю. А, це буде довго. Я інтернет включив, чого воно так довго буде прогружається так. Так, шолом 10 уровня, продовжимо. Ой, блін, якщо так буде все відео, то це просто кошмар. Із інтернетом іграти неможливо, тому що після кожного того бою появляється реклама. А тут тепер іще й з інтернетом. Тобто без інтернету. Довга прогрузка. Це просто кошмар.
Це буде, ну це не це вже трохи перебор, я вважаю. Що навіть вже з інтернетом не можна. Що навіть вже без інтернету неможливо грати. Це вже якісь, я не знаю. Це тільки в мене цікаво це таке. Тобто цю серію мені буде дуже важко записати. Достатньо. Не знаю, скільки я буду її записувати. Тому що якщо воно так буде завжди довго, то це катастрофа, це кошмар. Перемога по очкам. Вроді би. Може мені треба буде ігру, може мені треба буде ігру перестановити, щоб так не було. Не знаю. Тому що, ну, я просто буду по ходу цієї серії жалуватися із-за того, що то з грою стало не то, тому що тепер даже з інтернетом треба ждать, а це вже краще перезайти в ігру, буде швидше. Ну, по крайней мере, на телефоні у мене. На комп'ютері, на емуляторі не так швидко перезагружається гра. Отлично, в тому раунді я добре зіграв, а цьому вже одне очко є. На тобі, ураган удару. Оце було дуже епічно. Я не знаю, скільки я буду це відео записувати. Я вже, замість того, це відео поки що мало йде, але вже я десь 6 минут чи 7 потратив. Так, бій без ногами. Треба перемогти. Ну, вроді би не так і важко звучить. Так що я те, що я сказав, напишіть мені в коментарях, може ви знаєте, що робити, тому що це як я вважаю, безпреділ. Я вже думаю, не буду говорити по цьому сьогодні відео взагалі. Хотілося б сказати, що на даний момент я хотів би сказати, що у мене там. Ви замітили, що відео знову виходять крайне рідко, стало чуть-чуть рідше, із-за того, що началось навчання. Ось. Що я можу сказати? Ну, поки що перший тиждень я. Це поки перший тиждень я, коли це відео записую, я не знаю, коли воно саме вийде. Воно вийде пізніше, воно вийде, може, вже десь в середині вересня. Ось. То відео там трохи вже записується тако, наперед. Ось. І я вам так скажу. Съемки проходження Assassin's Creed уже підходять до кінця. Неуязвимый. Я вже скоро дозапишу проходження самої цієї гри. Ну, Assassin's Creed. І там може вже підемо в другу частину даже.
Так, далі в нас буде у нас далі мій іспит по снарядженню 10 рівня. Ось, 10 рівня у нас. І цей бой уже буде поважчим. Про це я говорив, тому що це безумно. Та й він навіть промазав. Ну, а може не такі і важкі, ну побачимо зараз. Я зараз договорюсь. От чесно, я зараз договорюсь, і він мені таке буде зараз творить. Ну, поки що я витворяю, хоча зброя моя не сама улюблена. Ой-ой-ой-ой. Ну, один удар він сотворив. Ну, йому це не помогло. Ну, йому це не допомогло. Оце вже битва пожорстче. Так. Ось так от. Ну, в принципі, непогано. Комбо 6, комбо 7. Ех, перебив комбо. Таке було і... Ось так от тобі комбо знов 7 і комбо... Ого-го-го-го! Комбо... Ех, так красиво було. Комбо 10 зробив. І вже неможливо. Ну, поки що в мене остання енергія, тому йдемо от сюди. От так от. Поки що не теряя времени. Скільки я вже досягнень за це відео получив, я щось не зрозумів. Я крепко багато в цьому відео досягнень получив. Ось так от. І я знову переміг. Продовжуємо. Знову. Не знаю, скільки я буду ще раз сьогодні зупиняти і починати запись, тому що... Ну, тому що ви знаєте чого, якщо дивились спочатку цієї серії.
Ах ти ж який! Свої сурікени пускає так. І це вроді би легко тільки. І мене так. Дійсно, він щасливий. Ну, везучий. Чи я не знаю, як це правильно, чи щасливий, чи везучий. Як воно правильно по-українськи ось. Но противник такий, не фіговий трохи. О, без зброї. От повигай без побийся без своєї зброї. Хоча в нього метательна зброя ще є, але йому це не помогло. Я його в цьому раунді я його просто розтащив, я не знаю як. Просто нам крепко. Да. Скільки там буде, да? Да, довго буде. Так, у нас нормально. Ой. І у нас оце во противник такий. Із достатньо непоганою зброєю. Напевно, одною з самих моїх улюблених. Даже би сказав би. Да, у мене, звичайно, є ще така, але я не забуду свого самого любимого зброю. Легендарну кусарігаму. Це просто для мене щось. Щось. Ах ти, вона блоки крепко часто ставить. А це ще ж не останній противник. Щось вона крепко багато мені накидала. Крепко багато ти мені накидала уже ударів. Скільки ж ти жить будеш? Ну, от і все. Перемогли. І дали тільки один! Ви що? Взагалі? Ой, безумно. Так. І на безумному у нас Утес. Утес или Утес. Ну, у мене читається Утес. Так. Це буде битва богів, можна сказати, тому що дві однакові зброї і переможець тільки один. Не саме лучша битва зараз буде, я би сказав, даже сама важка, напевно, за цю серію.
Це... За цю серію, от именно, що за цю серію. Ви подивіться, що він творить. Я не буду прокачуватись. Ні, ні, я не буду прокачуватись. Я не хочу здихати. Вибач мене, Утесик, но я не должен я не хочу проігрувати раунд. Да, я знаю, у мене как бы ще є одна попытка. А оце вже серйозно. Так, це буде битва дійсно важка. Я зрозумів вас. Битва буде важковата. Добре. Тепер у мене нема взагалі права на ошибку. Нема Ну я не розумію, як вони блоки завжди ставлять, успівають. Я так не можу швидко ставити блок. Він знову блок поставив. Да скільки можна одні блоки ти. І знов блок. Да що це таке? Що в мене з іншими нормально виходило? Вони не так часто ставили блоки, а цей так часто. О, мабуть, без зброї, а то взагалі. Це жесть якийсь. Інший критичний мені зробив. Я говорив, що я не собираюсь йому проігрувати в цьому раунді. Ну цей жорсткий парень. Достатньо. Достатньо жорсткий парень. Так, уклонився від мого першого удара. І як обычно, в блоки, просто в блок став. Нарешті, хоча б ненадовго. Та ну, я ж хоч должен був ударить. Та якщо б він так часто блоки не ставив. Ну він ж так часто і... Він дуже часто ставить блоки. Це дуже... О, пошло. Але у мене треба дуже акуратно і професіонально грати, тому що я можу проіграти. Одна тика, і він мене може просто винести. Ну ні, я все-таки його виніс, але це був достатньо важкий бой. Хоч це і було безумно. Я заслужено получив дві даже червоні ці штуки, це добре. Слава Богу, я... Неплохо, ти получив новий уровень 11. Да, вам тоже, тобі дякую тоже, сенсей, що я получив цей уровень, цей рівень. Так, удар в падении. Нарешті получаємо цей удар. Ну, таке прям не прям цікаве. А от тут надо позабирать. Неуязвимый, победи безупречно в 20 раундах в любом режиме боя, кроме выживания. Ураган удара. Выполнить комбо из 10 ударов в любом бою. А сейчас не понял.
Танцор. Выиграй 5 боев, используя только удары ногами в любом режиме, кроме выживания. По лезвию бритвы заверши 5 раундов с критическим уровнем здоровья. Не теряя времени, выиграй в 20 раундах менее чем за 10 секунд в любом режиме, кроме выживания. 5 досягнення заробив, і у нас Сянго. Я, в принципе, мог бы его и купить. Но нет, я его не буду покупать. Вот оно, но подождите. Да, я куплю зразу броньку, тому що вона сама дорога. Магіпка в мене немає. Що ж, ну і тоді давайте куплю зброю. Ждать. Але треба 5 хвилин ждать, я не намірен ждати. І ми підемо на безумно до отшельника. Да. Погнали. Я знаю, але... Да, тигр, тигр. В нашем мире война является мерилом всего. С помощью магии я поставлю на колени любого, кто встанет на моем пути, начиная с тебя. Достатньо непогано сказано. Тигр. Буде тяжко, тому що у тигра достатньо, достатньо непогана зброя, а в мене... Це так він ще на безумному, це буде вдвойні важче. <laughs> Ну а що, по хардкору, як говориться, зараз будемо з ним битись. Я людина, яка, понятне діло, трохи не любить, звичайно, хардкор, але, ну, якщо така ж так жизнь пошла, що мені треба на безумному проходить, я не проти. Ой, він блок, я блок успів поставити. Я не знаю, чи мені так просто повезло в цьому раунді, чи він такий лох. Ну, слушайте, в блок його, даже в блок такий його урончик непоганий. Останній раунд. Погнали. Ну, як сказати останній, надіюсь, останній. Це може бути не останній, тому що... Ось так от. А може я зря наговорю на цю зброю, непогано вона. Якщо її, в принципі, правильно пользуватись. Я, може, наговорив на це оружие. Комбо в неї прям шикарне.
Ти чо? Поняв, зря биканув, зря биканув. Я передумав, хоча у цього зробив поважче. Скажу чесно. І нам тільки 5 дали, да? Ну дякую вам за це. Нет ничего позорного в том, чтобы проиграть схватку достойному воину. Ну, типа, він нас даже считає достойним суперником. Це добре. Ну, це все. Я все, що я хотів в цій серії зробити, я вже зробив. Я попробую я встановлю на наступній серії я переустановлю гру, тому що це ненормально, щоб воно так завжди так прогружалось навіть без інтернету. Я без інтернету заходив, бо без інтернету такого не було колись. Ось. І вже продовжимо наступній серії. Вже в наступній серії у нас буде передостанній телохранитель. Я надіюсь, ми його пройдемо. Всім дякую за перегляд. До нових, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я вам бажаю удачі і до нових зустрічей в нових серіях.